Всі вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній, усім миру та добра. Сьогодні двадцять шосте липня, зараз восьма година ранку, знімаю відео для вас. У нас сьогодні похмуро, теж передають сьогодні дощ. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал, якщо сподобається відео. Приємного перегляду, кому цікаво, залишайтеся. Всі кури прийшли до хвіртки. Але не всі, хоча ще десь п'ять курей ще десь в іншому місці. Давайте подивимось. Ось показую калина. Я вчора вже показував вам. Ось. Сьогодні знову передають дощ, але ця прохолода ненадовго. В неділю у нас знову буде тридцять один градус спеки такої. Зараз у нас сімнадцять градусів тепла. Ось. Це доволі прохолодно. Але це добре, чим ця спека. А ось і ці курочки. Дві породи Ломан Сенді. Голубинка, яка линяє, курочка. І ряба десь там в кінці. Домінант. Їй шість років. Але несеться ще. Ось іде туди. Тузик. Вчора знесли кури два яйця. Кому цікаво. Я вчора не показав, забув вам показати. Було два яйця знесли, вони зараз погано, не так, не дуже добре несуться. Линяють деякі кури. Тому можуть так по одному яйцю нести в день, по два, таке ось. Не дуже так багато, але що є, то є. І цьому дякую. Побачимо, що завтра, яка погода буде. Сьогодні нас знову дощ передавали, скажу вам, друзі. Дощ передавали. Ось кроликам давав цю капустиння. Потихеньку їдяться вже з городу капуста, якщо що. Ось тому даємо оці листя качани. Обчистили і давали такі листя даємо. Ну, вже його й нема. Було там три капустинки. Ось. І морквиня трішки з'їли вже. Ось. Кролик.
Я не знаю. Добре, що дощик пройшов. Це дуже добре для рослин на городі. Але щоб різких перепадів не було температури. Оце найголовніше. А так, в принципі, нормально. Коліжанки собі оту знайшли коліжанку і ночували в буді цій. Ось, ось так запросили собі, кажуть, оці зозульки молоді, давайте, давай з нами будемо на ночівлю в буді. І все. Ну добре, друзі, на цьому все. Усім дякую за перегляд цього відео. Усім миру, добра. Усім па-па-па-па. Я хочу зняти для вас відео, можливо, ще в день пізніше. Тому, може, ще сьогодні зустрінемося. Усім па-па-па-па.